Працівниця знаходиться у відпустці е, по догляду за дитиною до трьох років. Зараз вона за кордоном, хоче подовжити відпустку до шести років. Є на це законні підстави без медичних показань? А дивіться, ем, ні. Тут е, до шести років вона може отримати цю відпустку, якщо дитина потребує домашнього догляду. Да? Надається тоді відпустка без збереження зарплати тривалістю, визначеною в медичному висновку. Там не надається зразу на три роки, там, як правило, на рік надається, потім ще на рік, да? Ну, дивлячись, як там по стану здоров'я дитиною, але не більше як досягнення дитиною шестирічного віку. Тобто надається відпустка без збереження зарплати тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше як до досягнення дитиною шестирічного віку. Тож просто законних підстав до шести років бути у відпустці у неї немає, має бути медичний висновок. Можна з нею домовитись, і нехай вона пише заяву на відпустку без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану. Да? На період дії воєнного стану. А, як звільняти, якщо ви не хочете далі з нею, ну, мати справ, як звільняти? Як, нехай пише заяву на звільнення за, наприклад, за угодою сторін або за власним бажанням, а, і тоді звільняєте. Щоправда, не дуже просто буде звільнити її, я маю на увазі документальне оформлення, поки вона знаходиться за кордоном. Є така стаття сім закону двадцять один тридцять шість, ви перегляньте стаття сім закону двадцять один тридцять шість, її частина друга. І там зазначається, що в період дії воєнного стану роботодавець і найманий працівник, вони обирають спосіб, в який вони будуть обмінюватись кадровою документацією. Але обирають спосіб, там написано так, що вони узгоджують між собою, да, там ключові моменти, що треба узгодити між собою. Да? І тут основний момент – це те, що між вами і цією працівницею мало би бути узгоджено в письмовому варіанті, письмово, да, який спосіб комунікації і обміну документацією кадровою ви обираєте. Прописати там або через Viber з таким-то номером телефону, або через Telegram, або через е- електронну пошту, яку адресу, електро... що ви обираєте такий спосіб. І в період дії воєнного стану можливо, да, так обмінюватися документами. Але все одно відкри... залишається відкритим запитання, відкритим запитання, як правильно видати копію наказу про звільнення. Особливо, якщо це, ну, наприклад, працівниця йде на конфлікт. А, скажу так, в свій час, навіть в період дії воєнного стану, в мене є досвід, що я звільнялася з організації. Я звільнялася з організації. І е, теж дистанційно ми спочатку обмінялися переписка документами, да, але е, мені нічого від організації не потрібно, да, я не збираюся ні суд.